Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Ковзанка з нечистот та повітря, яким неможливо дихати. Мешканці вулиця Панянка жаліються, вже понад два тижні потерпають від нестерпних умов. Пам'ятний знак, присвячений рятувальникам, з'явився у Полтаві, у сквері пам'яті Героїв України. Покладанням квітів до пам'ятника поету Тарасові Шевченку у Полтаві відзначили День Соборності України. А зараз про це та інше більш докладніше. Ковзанка з нечистот та жахливий сморід. Така ситуація вже близько двох тижнів спостерігається по вулиці Панянка у Полтаві. В причинах розбиралися наші кореспонденти.
Та що, що ж тут іще може бути? Ну, каналізація, чим вона може пахнути, не фіалкою ж. Падаємо, ходимо, встаємо, ходимо.
Ковзанка з фекалій утворилася по вулиці Панянка. Ходити та їздити тут небезпечно, та ще й супроводжує смердючий шлейф. І так вже близько двох тижнів, скаржаться полтавці.
Тече там зверху. А що там случилось, я не знаю. Тут можна кататися, можна на санках. Ось он дивіться, дивіться, що зараз буде. О, давай, давай, давай.
Причина – забита каналізація по вулиці Пилипа Орлика, кажуть місцеві мешканці. Крім цього, додають люди, ймовірно, хтось із жителів приватних будинків по вулиці Панянка зливає нечистоти не в зливну яму, а десь неподалік дороги, бо сморід, стверджують полтавці, тут відчувається вже кілька місяців.
Це от, я так розумію, в Пилипа Орлика, от там забита повністю каналізація. А воно тут нижня точка, виходить, і воно тут витікає все зверху з цієї каналізації. Тобто це не тільки цей будинок винен, ну, якби вся ця вулиця.
Воно почалось, да, десь із осені, а потім біля нас теж є така е, вища е, яма, о, вона відкрита, це з того будинка, і відтіль запах ішов.
Ну, люди в нас такі, кидають в каналізацію все, що не можна кидати. От тепер і результат. А воно все тече, отут замерзає, там замерзло, там взагалі аварії постійні. Вчора дві аварії було, наприклад, бо там просто каток. Катастрофа, звісно.
Як нам повідомили в комунальному підприємстві «Полтава-Водоканал», по вулиці Пилипа Орлика їхня бригада працює вже третю добу.
Сталося засмічення каналізаційного колодязя у зв'язку з недобросовісним використанням каналізаційних мереж мешканцем даної адреси. Бригада працює вже третю добу, чистять каналізаційну мережу за допомогою гідравлічної машини. Ми просимо споживачів, будь ласка, не викидайте вологі серветки у каналізацію. Вони створюють скупчення та затори в наших мережах.
З колодязя витягли купу, що складається не лише з вологих серветок, а й з вушних паличок, жиру, ганчір'я та інших речей, які варто викидати в сміттєве відро, а не в унітаз.
Видавала фіктивні довідки для уникнення від служби військовозобов'язаними. Лікарці приватного медзакладу у Полтаві повідомили про підозру. Нагадаємо, йдеться про схему, організовану керівницею юридичної компанії восени минулоріч. Фігуранти підшуковували серед військових осіб, які хотіли ухилитися від служби чи перевестися у тилові бригади, не маючи на те законних прав. Медики виписували клієнтам неіснуючі діагнози важких хвороб, які ставали підставою для визнання їх непридатними для військової служби у бойових бригадах. Це надавало воїнам можливість перевестися у тилові підрозділи або списатися з військової служби. Про це повідомила речниця Служби безпеки України Полтавщини Інна Усова.
Наразі лікарці приватного медзакладу повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Пособництво у прийнятті пропозиції, обіцянки або отриманні неправомірної вигоди службовою особою. Їй загрожує до шести років позбавлення волі. Восени підозру у вчиненні такого ж злочину отримала організаторка схеми, керівниця юридичної компанії. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.
Уламки кабіни та кузова на дорозі та два постраждалі. Сьогодні близько тринадцятої години на автодорозі Київ-Харків-Довжанський поблизу Пирятина сталася масштабна Д Т П за участю двох вантажівок. Рух транспорту був ускладнений. За попередньою інформацією, травмувалися водії сорока п'яти та сімдесяти двох років. Обставини та причини Д Т П з'ясовує слідчо-оперативна група, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група, рятувальники, медики. Під час роботи на місці встановлено, що е, попередньо зіткнулися два вантажних автомобіля. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди водії обох транспортних засобів отримали тілесні ушкодження та доставлені до лікарні.
Сміливі рятувати життя. У Полтаві сьогодні відкрили пам'ятний знак, присвячений рятувальникам області, що загинули або зазнали поранень під час виконання службових обов'язків. Меморіал з'явився у сквері пам'яті Героїв України. На відкритті побували наші кореспонденти. Пам'ятний знак, присвячений рятувальникам Полтавщини, з'явився в обласному центрі. Його урочисто відкрили у сквері пам'яті Героїв України. Приурочили подію до Дня Соборності України. Цей пам'ятний знак присвячений рятувальникам Полтавщини, які загинули або зазнали тяжких поранень під час виконання службових обов'язків. Мова про сто одинадцять загиблих та близько шести сотень поранених рятувальників, зазначає начальник головного управління Де Ес Ен Ес України в Полтавській області Андрій Хижняк.
Це знак вшанування, я думаю, всіх підрозділів і гарнізонів Д С Н С. Полтавщина не виключена, на жаль, у нас також є загиблі, на жаль, у нас є і за минулий рік травмовані.
Від повторних обстрілів наші співробітники. Це вшанування всього гарнізону, це вшанування всіх підрозділів наших області.
Підтримати колег прийшли і представники поліції. З першого дня повномасштабного вторгнення підрозділи Ем Ве Ес, Де Ес Ен Ес та Нацполіція стали пліч-опліч, боронячи Полтавщину від зовнішніх викликів, підкреслив начальник поліції Полтавщини Євген Рогачов.
Наша співпраця двадцять чотири на сім, реагування, документування ворожих обстрілів, інших проявів нашого ворога, а також, ну, в принципі, можу сказати одне. Приємно працювати з фахівцями.
Нагадаємо, це четверта табличка, яку встановили у Полтаві в рамках проєкту «Захисники поруч». Стан тепло, водо та електропостачання. Про це говорили сьогодні на засіданні виконкому Полтавської міської ради. Зокрема, йшлося про те, як визначається черговість знеструмлення споживачів, а також пропонувалося перемкнути об'єкти критичної інфраструктури на окремі лінії. З цього питання звітував заступник директора підприємства «Полтаваобленерго» Юрій Яремченко.
Умовно кажучи, обленерго – це логістична компанія по перевезенню зерна. Якщо немає хліба в магазині, то водій зерновоза або директор е, компанії з транспортування зерна, він не має до цього ніякого відношення. З двадцять другого року, з жовтня місяця, з перших обстрілів, з перших введення графіків обмеження, обленерго постійно працює із комунальними підприємствами, із радами всіх рівнів, із громадами над перепідключенням об'єктів критичної інфраструктури і розвантаження ліній супутнього навантаження. Але е, практично, я скажу так, що всі роботи з цього питання вже на сьогоднішній день зроблені е, і залишились виключно випадки, де технічно це зробити неможливо або затрати на е, технічні заходи будуть дуже великі.
Розглянули на засіданні й інші питання порядку денного, у тому числі продовжили прикриття руху транспорту по вулиці Володимира Івасюка у Полтаві до двадцять другого лютого. Заклади освіти області в умовах відключення електроенергії. Їх роботу обговорили на засіданні постійної комісії обласної ради з питань освіти. Які заходи будуть вживати для повноцінного процесу навчання, дивіться далі.
Забезпечення роботи закладів освіти області в умовах відключення електроенергії – це питання обговорили на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань освіти, науки та культури.
Щоб забезпечення було генераторами і паливом для цих генераторів. На цьому ми окремо зупинились для того, щоб все ж таки, ну, мінімізувати втрати від навчального процесу і діти могли отримувати освітню послугу в нормальних умовах.
Ми Працюємо із ЮНІСЕФ, передали заявку сьогодні буквально на те, щоб ту потребу в генераторах і EcoFlow нам якомога швидше задовільнили. І також я знаю, що в Кременчуці подовжили канікули військовий і спортивний ліцей, тому що вони теж потрапляють в оці відключення.
У ході засідання постійної комісії присутні розглянули та підтримали і програму військово-патріотичного виховання у системі освіти Полтавщини на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки.
Вона в цьому році змінила вже з національно-патріотичного на військово-патріотичне виховання, де розглядалися стипендії, щоб ми могли вже з початку лютого місяця, як тільки відбудеться сесія, оголосити конкурс нашим дітям, студентам, патріотам, які долучаються до предмету захисту країни, які вносять свої програми у розвиток державності, які направлені на волонтерську діяльність.
Загалом на засіданні постійної комісії розглянули сім питань порядку денного.
У Новоселівці на станції Свинківка з'явився вагон незламності. Це повноцінний пункт обігріву для підтримки мешканців громади в умовах відключень світла. У приміщенні можна зарядити телефон, зігрітися, відпочити та випити гарячі напої з фірмових склянок з підстаканниками, аби відчути атмосферу подорожі. Ініціатор створення такого пункту незламності на колесах – місцевий залізничник і депутат Вадим Кукса.
Він обладнаний термопотом, там є гаряча водичка, він обладнаний е, павербанком, який можна, від якого можна буде, він доволі міц- мощний цей павербанк. І можна е, з цим павербанком заряджати телефони. Е, значить, е, є навіть там телевізор установлений в цьому вагоні. Є дитячий простір, де можна посидіти діткам там якісь чи розмальовочки, чи просто погратися. Тому там е, відповідно проінструктовані провідники, які чемно запропонують е, тим, хто буде відвідувати цей вагон, гарячі напої, комфортне перебування.
Пісня «Синьо-жовтий стяг» і постать Великого Кобзаря. Сьогодні у Полтаві поклали квіти до пам'ятника українському поету Тарасові Шевченку. Так відзначили День Соборності України. На урочистостях побувала наша знімальна група.
Квіти до пам'ятника українському поету Тарасові Шевченку та пісня, яка лине від серця до батьківщини.
Хто мене в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий, ти, земле
Так у Полтаві відзначили День Соборності України. Приєдналися до урочистостей представники міської та обласної влади, артисти обласного театру імені Гоголя та обласної філармонії. Почесна місія сьогодні в артиста Сергія Козубенка – тримати державний стяг.
Важливість українського прапора, так само як важливість гімну і важливість гербу. Це символи нашої державності, символи нашої волі. І для кожного українця це священна річ.
Місце для відзначення Дня Соборності біля пам'ятника Великому Кобзареві обране не випадково, говорить працівниця Полтавського краєзнавчого музею Валентина Клочко.
Ми всі пам'ятаємо його слова. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами правда, з вами слава і воля святая. Він завжди виступав проти поневолювачів українського народу. Ми вже зараз не розрізняємо, да, на східняків, на західняків. Ми єдиний український народ, єдина нація. І оця війна зробила дуже багато для того, щоб наша нація з'єдналася.
Нагадаємо, сто сім років тому, двадцять другого січня, на Софійському майдані в Києві проголосили акт злуки Української та Західноукраїнської народних республік.
І сьогодні у Полтаві відкрили барельєф діячеві У Н Р, першому міністру освіти Іванові Стешенку. Меморіальну дошку встановили на фасаді наукового ліцею номер три, будівлі колишньої першої чоловічої гімназії, де він навчався. Про значення цієї постаті для української освіти та національної пам'яті дивіться в наступному сюжеті. Барельєф діячеві Української Народної Республіки, першому міністру освіти У Н Р Іванові Стешенку з'явився у Полтаві. Меморіальну дошку встановили символічно на фасаді наукового ліцею номер три в історичній будівлі першої чоловічої гімназії, де він навчався. Участь у відкритті взяли науковці, митці та представники Українського інституту національної пам'яті.
Власне, за свою активну позицію він і поплатився життям.
Це вже друга меморіальна дошка Іванові Стешенку. Першу відкрили вісімнадцять років тому у Великих Будищах Диканської громади. Такі пам'ятні знаки важливі для збереження історичної пам'яті, зазначає краєзнавець, автор книги «Іван Стешенко. Твори, переклади, вибрані листування» Григорій Титаренко.
Іван Матвійович був першим дослідником творчості Івана Петровича Котляревського. Тому, коли в тридцятого серпня відкривався пам'ятник Івану Петровичу Котляревському, його запросили як головного доповідача, дослідника Енеїди. На цьому наполягав Микола Віталійович Лисенко. Вони дружили.
Розповісти про внесок Івана Стешенка в розвиток української освіти під час урочистостей складно через масштаб його діяльності, зазначив доктор історичних наук Олексій Нестуля. Наголосив, такі проекти свідчать про зрілість суспільства і держави.
Вперше за мою багаторічну практику цей проект пройшов, знаєте, Не просто без якихось перешкод, а з зацікавленням тим, хто отримав відповідні доручення. Можливо, це свідчення того, що ми нарешті десь входимо в етап зрілої державності.
Такі заходи є важливим елементом протидії російській пропаганді, підкреслив представник Українського інституту національної пам'яті в Полтавській області Олег Пустовгар.
Державна політика національної пам'яті передбачає створення таких місць пам'яті, які кажуть нам всім про зміцнення української ідентичності, про те, що ми українці, ми на своїй землі, ми плекаємо свою історію.
Меморіальна дошка громадському діячеві, літературознавцю та поету Івану Стешенку виготовлена з граніту та має розмір метр на шістдесят сантиметрів. Алергія на холод або ж холодова кропив'янка. У мінусову температуру люди часто помічають на собі висипи, червоні плями, набряки, кажуть лікарі. Але вже при обстеженні дізнаються, що це реакція шкіри, яка виникає під дією низьких температур. Тему вивчали наші кореспонденти.
Кропив'янка, червоні плями, набряки, головний біль та навіть втома. Усе це може бути симптомами алергії на холод. Пацієнти з цими ознаками звертаються до фахівців, коли вже постраждали, кажуть лікарі. А вже при обстеженні, як правило, можуть виявити внутрішні патології, в тому числі й захворювання печінки та жовчного, говорить лікар-алерголог Людмила Гіболенко.
В таких випадках ми обстежуємо пацієнта повністю, робимо холодові проби і, звичайно, що починаємо активно лікувати до того моменту, поки ці прояви зменшуються.
Холодова кропив'янка на тілі тримається до того моменту, коли пацієнт заходить у тепле приміщення, каже лікарка.
В теплому приміщенні поступово кропив'янка проходить. Такі загострення можуть бути не тільки в морозні дні, а навіть якщо вже людина страждає на це захворювання, то воно може проявлятися навіть в ті дні, коли просто дуже холодно і сиро.
Полтавка Олена говорить, чи має алергію на холод, точно не знає. Проте на морозі на обличчі помічає почервоніння.
Застосовую креми, які для холодної пори року. Лишній макіяж та і все. Закаляюсь, хожу пішки, гуляю багато.
А ось полтавка Антоніна говорить, протягом життя не мала жодних сезонних алергій.
Не було за все життя. Я приймаю таке більше, допустим, мені магній потрібен в таку, в такий час для більш-менш спокійного сну.
Більше на вулиці, більше здорова, говорить полтавка Оксана. Додає, при морозі завжди гарно одягається, тому переконана, алергія на холод її не здолає.
Веду здоровий образ життя, я живу в селі, все время на свіжому воздухі. Ну, слава Богу, вже кілька років не хворію. Шапка завжди, рукавички, закриваю шию, все, ну, обличчя не вкутую.
Фахівці наголошують, важливо за можливості зменшувати вплив холоду, що провокує появу алергії, а саме менше часу перебувати на вулиці в морози та добре одягатися.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Ну а я прощаюся із вами і нагадую, наші сюжети можна переглянути на сайті І Р Т P L U A. Ну а якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефон шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре. До наступної зустрічі в ефірі.